Друзі, вітаю! День державного прапора дійсно класний вийшов. Силами П П О нашої ворожої країни був збитий літак з Пригожиним, з командиром Вагнера Уткіним. Фактично, ця історія, знаєте, з одного боку, мовляв, лідер ворога показує так всім, хто не буде підтримувати його подальшу політику, що з ними розберуться. От, а це означає, що ті, хто не захочуть іти по мобілізації воювати і з усіма, знаєте, і повертатися в ящиках двохсотих, або ті, хто захочуть там домовлятися з Заходом, мовляв, він може всіх дістати. Хоча насправді я думаю, що це можуть зробити і з ним в підсумку. Можуть зробити і з ним в підсумку, коли у колективного Еф Ес Бе зміниться історія, і вони вирішать все ж таки домовлятися з кимось. Він стане не потрібен. Втім, потрібно говорити про інше, що Пе Ве Ка «Вагнер» зараз будуть намагатися з Білорусі виїхати, там вже літаки прилетіли в будь-якому випадку. По Пе Ве Ка «Вагнер» була історія така, що був створений контрагент, який мав замінити їх в Африці. Пригожин, мовляв, намагався цьому завадити, ну і, в принципі, в принципі, з ним вирішили розібратися таким чином. Таким чином. Але також потрібно говорити інше, що відтепер для всіх еліт, які ще раніше думали, що Путін тримає слово, його гарантії безпеки чогось варті, вони тепер розуміють, що набагато простіше позбутися його, ніж вірити в якісь його гарантії безпеки. Пригожину вони давалися. Його прибрали, відповідно. І, відповідно, гарантії безпеки лідера нашої ворожої країни нічого не варті. А коли вони нічого не варті, ти в небезпеці. Що ти робиш, коли потрібно позбутися небезпеки? Ти або тікаєш, або об'єднуєшся з тими, щоб цю небезпеку прибрати. От і подивимося, що буде далі. На фронті, на жаль, загибель Пригожина не змінить для нас нічого. Війна продовжується, продовжується наступ Сил оборони. Все буде Україна. Дякую, друзі. Переможемо всіх ще раз зі святом і з наступаючим Днем Незалежності. Коли це відео будете дивитися, вже буде День Незалежності. Тому одразу з Днем Незалежності України. Переможемо всіх.